Найвужча станція київського метро. Це Поштова площа. Ширина платформи на цій станції нетипово вузька порівняно з іншими станціями київського метрополітену. Ось, наприклад, ширина платформ станції Позняки чи Житомирська 11 метрів, а на Поштовій лише 8. І це помітно, якщо перебувати на станції. Поштову побудували звуженою через ширину вулиці Сагайдачного, яка не дозволяла ширшої станції. Також, на відміну від інших станцій, на Поштовій задля звуження огородження котловану станції зробили її стіною. Зазвичай при побудові станції мілкого закладення будують окремо стіни в ґрунті, а потім вже окремо стіни станції, і між ними кладуть гідроізоляцію. Також станція позбавлена деяких технічних приміщень. Я ще пам'ятаю, як на цих стінах була блакитна плитка, яка у мене чітко асоціювалась з близькістю до Дніпра. Але, на жаль, у 2013 році зі стінами зробили ось це. Як на мене, дизайн оригінальної станції Поштова площа максимально віддзеркалює дійсність навколо. Чеканки зі старим подолом на колійних дверцятах, лампи сходів, схожі на ілюмінатори. Також до 2012 року на стелі були світильники, схожі на хвилі. І, звісно ж, вітраж художниці Ірини Левицької в кінці платформи.
А ось так вітраж виглядає з іншого боку, з боку підсвічування. Тобто тут 4 ряди ламп, які підсвічують вітраж, і ось тут таке декоративне товсте скло.
Та рельєфні пано в касовій залі. Над інтер'єром станції працювали архітектори Богдановський, Масленков, Целіковська та Крушинський, художники станції Кисличенко та Левицька. Також за кольорами Поштова у мене асоціюється із однією з моїх улюблених станцій харківського метро – метробудівників. А яка ваша найулюбленіша станція метро? Напишіть у коменти.